Боротьба українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Обмеження руху, філіжанка кави на позашляховик, перемога вінницьких сумоїстів – це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці на три місяці обмежать рух на перехресті вулиць Соборна і Театральна. Реставраційні роботи триватимуть з сімнадцятого вересня до шістнадцятого грудня, повідомляє Вінницька міська рада. Причина – реставраційні роботи. Що стосується руху приватного та громадського транспорту по вулиці Соборній, то він залишатиметься без змін. Водночас можливі тимчасові обмеження через роботи спецтранспорту. Проте зазначено, що у такому разі все одно залишатиметься можливість проїзду для транспорту. Зокрема, рух транспорту ділянкою вулиці Театральна також обмежать, та можливість проїзду тут залишатиметься. Замов філіжанку кави і допоможи армії купити позашляховик. Таку акцію в одеському кафе музиканти Коля Сірга і Даніель Салем. Всього п'ять тисяч філіжанок і авто поїде на фронт. Вінниця також долучилась до естафети. У нас на зв'язку Дмитро Балюк, ініціатор збору в нашому місті. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть про умови акції.
Умови дуже прості. Всім бажаючим вінницьким рестораторам пропонується на барній стійці залишити маленький флаєр, і коли відвідувачі вінничани будуть вживати каву, запропонувати їм таку саму вартість перерахувати на каву для зе ес у. Такий девіз, і ця сума одразу зараховується автоматично на рахунок, і людина може бачити онлайн, скільки кружечок кави замовлено, скільки грошей вже перераховано. Завдання стоїть кожен тиждень купувати нову автівку, про що буде звіт на відповідній сторінці на Інстаграму, і всі заклади, і вінничани будуть це бачити.
Чи є вже кав'ярні у Вінниці, які доєднались до акції?
Ну, трішки за мною видно, да, хто вже доєднався. Е, так, є, звичайно, і Бірінблюс, і Монблан, і Чердак, і ще безліч маленьких кав'ярень. І я, процес цей почався тільки вчора, але люди вже телефонують, пишуть. Як завжди, вінничани активні, це дуже приємно.
Чи підраховували, скільки філіжанок потрібно продати, аби вистачило на одну автівку? І після придбання автівки, чи продовжиться акція, зокрема, у Вінниці?
Акція не має строку давності, до перемоги ми будемо цим займатися, і ми не поділяємо в даному випадку Вінниця, Одеса, це всеукраїнський масштаб очікується, Ужгород, Київ, Тернопіль, всі міста працюють і всі працюють на перемогу. Тому кілька кружок теж невідомо, тому що авто різні, різні за вартістю, але звітність буде дуже чітка і всі будуть бачити кожен тиждень результат.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру, і ми ж лише заохочуємо всіх доєднуватись і прибли-, приб-, наближувати нашу перемогу разом такими невеликими кроками. Чашка кави і автомобіль поїде вже до наших захисників. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава, на все добре. А я ж нагадую глядачам, якщо ви полюбляєте каву та бажаєте допомогти нашим захисникам, можете доєднуватись у вінницьких кав'ярнях. Проходитиме така акція, купуєте чашку кави і ще одну чашку кави донатите на автомобіль. двадцятишестирічна вінничанка облаштувала студію, де неповнолітні дівчата працювали веб-моделями в інтернеті. Аби приховати вік працівниць, зловмисниця виготовляла імітацію паспорта громадянина України, в якому змінювала рік народження особи. Як йдеться на сайті Національної поліції Вінницької області, вінничанка майже рік займалася вербуванням неповнолітніх дівчаток. Жінка через соцмережі та мобільні додатки шукала дівчат та пропонувала їм роботу в офісі з перекладу текстів, операторами кол-центру та інші. При особистій зустрічі вона доводила до їх відома вже інші принципи роботи, а саме спілкування в інтернеті із застосуванням веб-камер з клієнтами з України та іноземних держав. Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили чорні записи, картки, імітовані під паспорт громадян України із зміненими даними, комп'ютерну техніку, електронні носії інформації та інші речові докази. Вінничанці загрожує до десяти років ув'язнення. Дві золоті, срібну та бронзову медалі чемпіонату Європи з сумо здобули вінницькі спортсмени. З таким вражаючим комплексом медалей вони повернулися з чемпіонату Європи з сумо серед дорослих, який відбувся у Польщі. Вдалим виступом вихованці Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять вкотре підтвердили свій високий рівень підготовки та професійної майстерності. Так, золоту медаль завоював Важа Даяурі, вагова категорія до ста п'ятнадцяти кілограмів. А ще вінничанина було визнано кращим борцем чемпіонату Європи та нагороджено кубком. Зараз спортсмен у нас на зв'язку. Наші вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чи важкими були змагання і як відбувалась підготовка до них попри війну?
Змагання такого рівня є завжди важкими, як фізично, так і морально.
тому що я змагався у двох вікових категоріях до двадцяти трьох років та серед дорослих. Підготовку почали ми в Вінниці, в своєму рідному залі, а продовжив я її на навчально-тренувальному зборі в Заросляку, Івано-Франківська область.
Як Україну сприймають на спортивній світовій арені? Розкажіть про це і, зокрема, про враження, чи достатньо дружньо до нас відносяться, коли от чують, що ви представляєте саме Україну?
До України завжди відносяться з повагою та завжди дружньо. Дуже багато є в мене друзів за кордоном. Так, в Європі збірна команда сумо України є лідером в цьому виді спорту. Також в світі Україна є одним з лідерів в цьому виді спорту.
Чи готуєтесь вже до наступних змагань? Якщо, зна... якщо так, можете розповісти, що це за змагання будуть?
Так, зараз ми готуємось до Кубку Європи, який буде в Польщі двадцять четвертого вересня. Тому, думаю, ми добре підготуємось та не підведемо наших вінничан.
Дякуємо вам, вітаємо ще раз з перемогою, бажаємо нових здобутків і, звичайно, перемог спортивних.
Дякую вам. До побачення.
З нами на прямому зв'язку був спортсмен Важа Даяурі, спортсмен-сумоїст, і ми ж продовжуємо випуск далі. Матусині обійми – івент для майбутніх та годуючих матусь. Під час заходу можна буде поспілкуватись та познайомитись, а ще буде розіграш цікавих подарунків. Усі гості зможуть дізнатись багато корисних корисностей від експертів, а ще будуть збирати донати, щоб допомогти тваринкам у Вінниці. І у нас на зв'язку Ольга Гамалєєва, організаторка івенту. Мої вітання вам.
Доброго дня всім і вам. Доброго дня.
Розкажіть про таку гарну ініціативу, як виникла ідея і що очікувати буде на учасників?
Е, значить, досить тривалий час ми вже виготовляємо подушки для вагітних і маємо запитання від наших клієнтів про те, що яку подушку вибрати, які наповнювачі, яка буде моделька слугувати найдовше, чи там якісь ще лайфхаки. І ми вирішили з цього приводу зробити такий захід, як то примір свою подушку, і з-, заохотились, і, м, тому що насправді вагітність – це такий час, коли, ну, тобі хочеться, щоб тебе огорнули якоюсь турботою, тому що є дуже багато страхів, дуже багато якихось переживань, і тому мамині обійми, вони зможуть тобі допомогти. Тому так. Е, і запросили наших фахівців, які будуть на нашому івенті, е, і ціл-, ціл-, цілеспрямованість цього буде саме, щоб надати жінці, м, якоїсь впевненості в тому, що з ї-, що з нею все буде добре, що це буде дуже класний час, що вона проведе дуже, дуже класні дев'ять місяців натхнення і потім отримає те задоволення від народження своєї дитинки. Значить, на заходи будуть у нас запрошені арт-терапевт Анна Руда, буде йога для вагітних. Це також дуже цікаво і дуже, дуже потрібно, тому що навчитися правильному диханню під час пологів – це дуже важливо. Олена Федорцева буде представляти такі техніки. Масажист Дмитро Головатий розкаже, як, що і як буде відбуватися з нашим тілом під час вагітності та після нього, і як масаж може вплинути на, на, на вирішення цих всяких якихось труднощів, з якими ми стикнемося. Е, також дуже цікава в нас запрошена гість, це буде Вікторія Ліпська, досить досвідчений консультант з грудного вигодовування. Вона має досить великий досвід, і ще мама трьох діток. Вона знає, про що вона буде розказувати, і це буде цікаво і вагітним, і мамам, які вже народили і наразі годують дитинчатку. І ще в нас буде запрошений психолог Анна Катрук, яка саме підкаже, як отримувати мамині обійми щоразу, коли ти цього потребуєш.
Розкажіть, як можна доєднатися?
Я думаю, що це все буде дуже просто. Плаза Парк шістнадцятого вересня, починаючи з тринадцятої годинки, ми вже будемо очікувати на всіх наших гостей. Приходьте. Також для того, щоб ми розуміли, скільки гостей прийде, було б непогано заповнити нашу реєстраційну форму попередньо, щоб ми могли з нашими фахівцями надати більш детальну інформацію всім гостям, які захочуть мати цю інформацію. Значить, на нашому сайті у розділі «Громадські заходи» на сторінках в Інстаграмі і Фейсбуці буде посилання на таку форму, її можна заповнити, і ми будемо вас чекати вже більш
Розкажіть ще про те, що ви будете робити гарну справу, а збирати донати на тварин. Чому саме тваринкам вирішили допомогти? І це буде конкретна сума, чи ж людина зможе задонатити стільки, скільки от захоче сама?
Е, да. Чому ми вирішили про тваринок? Тому що насправді зараз дуже велика проблема із тваринками також, тому що тварини залишаються без, е, м, без даху над головою, залишаються без хазяїв з тих чи інших причин, і за ними треба дивитися. Ем, насправді дуже зараз коштовно і медичне обслуговування для таких тварин, і в нас є в Вінниці декілька груп, які займаються саме такими тваринами, їх треба і годувати, і їх треба лікувати. І ми вирішили саме цим малючкам, тому що їм теж треба, і дуже багато зараз залишається, м, тварин без захисту, без нагляду. І їм треба допомога стовідсоткова, і, можливо, хтось на нашому заході зможе, е, побачити саме свою тваринку і навіть її взяти додому.
Це будуть представлені тваринки, правильно? Чи просто будуть фотографії? От ви згадали, що хтось зможе побачити і дійсно може закохатись і створити нову родину. От ще про це зазначите.
Е, Ні, ми не будемо запрошувати, тому що, е, це, м, це не буде, ну, коректним, ну, це ж не виставка тварин, да. Е, ми не будемо запрошувати, є в нас посилання на наш, на групу дев'ять один один Animal Help, це вінницька група, там, ну, заз-, завжди дівчатка виставляють тварини, які є наразі і потребують сім'ї. Е, тому будемо спрямовувати туди. А за донати це не буде якась, е, це буде фіксована сума, ми будемо розігрувати не тільки, е, тобто за донат, який ви будете давати, е, це, м, ми можемо роз-, ми будемо розігрувати подушку і ще декілька призів з нашого асортименту. Це буде дуже цікаво і насправді ми донатимо, але ви за ці невеличкі кошти, які ви хочете, м, благодійно віддати на захист і на притулок для тваринок, е, за ці кошти ще й можна виграти дуже класнючі призи насправді.
Дякую, що доєднались і детально все розповіли. Дійсно, долучайтесь, отримуйте не лише корисні знання, але й допомагайте. Дякую вам, що знайшли змогу поспілкуватись з нами.
Дякую вам за цю інформацію, за цей день, і що ви змогли мене запросити також. Дуже вам вдячна. На всіх чекаю.
Так, доєднуйтесь, друзі. Я ж нагадую, що ми спілкувалися із Ольгою Гамалєєвою, співзасновницею торгівельної марки «Лежебока» та мамою шести дітей.
Тероборонці Вінниччини показали, як готуються вистежувати позиції ворога. Військовослужбовці окремого підрозділу Сил територіальної оборони Вінниччини постійно вдосконалюють свої навички, аби застосовувати їх при виконанні важливих завдань. Про це повідомляє сто двадцята бригада територіальної оборони З С У. Їхня головна зброя – непомітність. Кожен з них має високу бойову, вогневу, фізичну, психологічну підготовку. Лише їм під силу непомітно вистежити позиції ворога, йдеться у повідомленні. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.